Вітаю, друзі! Слава Україні! Ми сьогодні з вами поговоримо про такий дуже цікавий документ «Національна стратегія доходів». Але спочатку, як завжди, я ж не зможу без передмов. От згадалася мені фраза Зеленського з кінця травня минулого року, коли він пробував пояснити, чому не попередив українців про наближення Великої війни. Його в той час взагалі дуже серйозно проривало і дуже багато всього схожого він тоді наговорив. От я зараз процитую дослівно, секунду. Якби українська влада пішла на запропонований США крок, то в нас більше не було б економіки. Тоді нам було б дуже важко. Ми розуміли, що гривня впаде, як і гроші та компанії людей. І я думав, що це будуть великі ризики. Знаєте, про яку пропозицію США каже в даному випадку Зеленський? Про те, щоб почати реально готуватися до вторгнення і повідомити людей про загрозу, які над ними нависали. Ой, він ще розказував багато всього. І про те, як у нього, якби він попередив наперед, щотижня якісь несвідомі українські громадяни вивозили б астрономічні суми, виводили б з економіки, чомусь саме у нього, незрозуміло, що таке. Він розказував про гроші, позбавивши через це до кількох сотень простих українських громадян права на життя. Ми навіть кількості їх не знаємо. А ГПУ сором'язливо сповіщає про пару тисяч чітко підтверджених жертв на підконтрольних та деокупованих територіях. Про сотні тисяч Маріуполя, нині окупованих територій, навіть згадочки нема. Знаєте, життів уже не вернути. Поламаних людських доль, мільйон доль, не відновити. А що ж з тою економікою, про що так активно бідкався Володимир Зеленський на початку великого вторгнення? Ну і відповідно до нього, він ж теж тоді ще до того говорив: ні, ви не маєте права нам розказувати про те, що на нас нападуть. От пригадуєте, в Мюнхені, кожна ваша фраза – це удар по українській економіці, це відлякування інвесторів від України і тому подібне. От справді цинізм просто зашкалює. Але вертаємося до економіки. Знаєте, вона вистояла попри страшну війну і триваючу гетьманщину. І навіть почала демонструвати якісь несмілі прагнення до відновлення. Але ж не для цього цю владу привели, щоб вона дозволила українців зберегтися, економіці відродитися, а Збройним силам України здобути перемогу. От у випадку конкретної економіки, традиційно, прикриваючись вимогами ЄС та МВФ, дуже, знаєте, маніпулятивно і цинічно прикриваючись, ця влада таки взялася добити її остаточно. І мова зараз вже навіть не про те, що відбулося на початку осені, про відновлення довоєнних перевірок і посилення реального податкового тиску і свавілля корумпованого чиновництва. Це ми вже пережили, це ми пройшли, ми вже побачили, як це почало заганяти в тінь знову економіку і стимулювати український бізнес втікати подальше зі своєї держави.
Але маємо ми зараз вже багато інших речей. І дивну позицію Мінфіну, який розводить руками і каже, що в нього і на мобілізацію, і на оборону, на інші речі грошей нема. Ну, заява взагалі абсурдна за формою та цинічна за змістом, коли він каже, хай Збройні сили України, хай Генштаб пошукають гроші для того, щоб оплатити мобілізацію. Бо на корупцію, зростаючу дебіторську заборгованість у Міністерстві оборони, так як само, як і на телемарафон, серіали, утримання влади тощо, в них грошей вистачає. Ну, ще бензину в багаття хлюпнула наша нинішня фактична керівниця уряду, екс-заступниця Єрмака в ОПІ, а сьогодні перша віце-прем'єрка, міністр економіки Юлія Свириденко. Там пішли знову певні заяви, що в неї, виявляється, не вистачить скоро грошей для того, щоб платити пенсії, зарплати, соціальні виплати. Знову ж таки, на непрофільні корупційні видатки у них грошей вистачає, про них мови немає взагалі. У нас якось помінялися захищені статті бюджету. Корупція, утримання влади у нас тепер захищена стаття. А люди стали дуже-дуже незахищеною статтею. Знаєте, насправді в цих заявах, мені здається, проглядається більше дуже чисто така політична маніпуляція. Це в першу чергу, вони зараз дуже скоординовано появилися до появи так званого мобілізаційного закону. Людей зараз лякають жахливими обставинами, заганяють в паніку, в депресію, щоб потім сказати: слухайте, а от просто підписати мир. Повернуться полонені, повернуться мобілізовані, нових мобілізувати не будемо, гроші на армію вже більше віддавати не доведеться. Нас же ж друзі тепер зі сходу і з півночі, у нас же ж там хороші браття, вони вже більше на нас не нападуть, ми ж мир з ними підписуємо, і ті гроші відразу кидаємо в соціальну політику. От щось дуже пахне саме таким сценарієм. Ми про нього говорили сьогодні з Володимиром Цибульком на Ньюсрумі в ефірі, потім колись про це запишемо, можливо, окремий ще матеріал, а тут. А тут іде перше, це отакий, знаєте, маніпулювання громадською свідомістю, а другий момент – це, ну, такий, знаєте, дуже примітивний шантаж наших союзників і партнерів. От що казав Зеленський: не заплатите, не передасте нам грошей там додатково більше, то ми в такому випадку візьмемо і програємо війну. Що каже Свириденко? Не дасте грошей, ми приречемо мільйони українців на бідність і на злидні. Кому тоді буде гірше? Ви з цим спокійно жити і спати не зможете. А в нас із сном буде все в порядку. От, щоб перестати красти, ще раз кажу, і тратити гроші на неприйнятні видатки, в них якось мови не було. І от нарешті, щоб зрозуміти, що це не тільки політична маніпуляція під найближчий час і під певні політичні цілі, появляється дуже великий об'ємний документ.
Національна стратегія доходів. От я днів два назад, 2 дні тому, я пообіцяв вам, що постараюся прочитати його і проаналізувати. Ви знаєте, я зараз визнаю своє фіаско. І річ не в тому, що це якийсь дуже складний текст з численними таблицями, що я не економіст і не фінансовий експерт, і справа не в обсязі, що там 146 сторінок. От я з перших же ж сторінок зіткнувся з ефектом документа імітації. От дуже добре знаю цей стиль з певних ще старіших часів, ще коли був депутатом, і часто попадали такі документи в руки. Його опрацьовувати особливо важко, <clears throat> а головне, абсолютно безперспективно, бо це суміш фраз і набір наукоподібних тез без якоїсь чіткої мети. Коли ти розбираєш серйозний економічний документ, ти розбираєш мету і дивишся, як воно чомусь служить. А тут я його пролистав, продивився, я не знайшов цієї цілі, цієї мети. <clears throat> Окрім як написати якийсь документ, в якому заховати певні, ну просто диктаторські певні повноваження для себе з одного боку, а з другого боку намалювати якусь гарну картинку західним нашим інвесторам і спонсорам. А ми, дивіться, ми теж щось робимо, ми себе під контроль піддаємо і дуже-дуже багато хочемо зробити того, що ви від нас в різний час вимагали. От давайте глянемо так більш поверхово, для чого все це потрібно. Були перші оцінки самого бізнесу, що це зводилося до того, аби ще більше викачати грошей з бідним, щоб краще жилось багатим. Ну, може, трошки уточню, в когось з колег прочитав гарну фразу, зараз секунду. Багатим винні всі, бідним винуваті всі, і тільки середній клас усім усе винен. От десь трошки так. І оце, мабуть, перша реалістична оцінка, яка відповідає дійсності. Викачати більше грошей, менше годувати корову і частіше її доїти, і вірити, що вона дасть більше молока. Друга – це те, що пов'язано із законом про мобілізацію. Введи козу, потім виведи козу. Налякай, а потім забери документ. І тобі забери, відклич і скажи: ні-ні, ми полякали вас, ми не будемо цього страшного робити, ми передумаємо, ми хочемо пожаліти наш бізнес. От ця теза, вона може бути і дійсно десь спрямована трошечки на якийсь певний ефект, а у мене є сумніви. Є сумніви тому, що цей документ почали підв'язувати під певні зобов'язання, які не критично погоджувалися. Ви, головне, давайте гроші, ми вам пообіцяємо все, що завгодно. Пообіцяли те, що мала робити влада, виконувати відмовляються. Але те, що можна покласти на економіку, на бізнес, на виробників, на підприємців, вирішили, що настав час все-таки виконувати. Про що йде мова? Це про певні такі дивні наші рефлексії нашої влади на вимоги МВФ і наших партнерів зовнішніх. В цьому документі є цілий ряд уже дуже давніх, не раз сформульованих вимог до України. Вони звучали багато років, з 2014 року їх повторили нам регулярно.
От, знаєте, лише згадують про ці вимоги у найневідповідніший час та в дуже збочених формах. От згадайте, як відновлення перевірок цієї осені і корупційний тиск перевіряльників на бізнес теж пояснював вимогами Міжнародного валютного фонду. От тільки вся справа в тому, що фонд вимагав хоч трошки вирівняти платіжний баланс, усунути корупцію, подолати свавілля чиновників. Або ж можна просто вичавити більше грошей з бізнесу. Вирішив обрати друге – вичавити гроші з бізнесу. От тут так само проглядається і зараз. От уряд дуже гучно назвав нову концепцію одним з останніх структурних маяків програми МВФ, який Україна мала виконати до кінця грудня. Майже всі вимоги США та ЄС виконувати відмовилися просто навідріз, в тому числі й ті вимоги США, які йшли з грифом вимоги по реформуванню необхідні для отримання фінансування США. Відмовились, прямо відмовилися. А тут раптом згадали. Ще раз хочу нагадати, згадали тільки про деякі обставини і деякі вимоги, <clears throat> які не пов'язані з контролем за владою, які не пов'язані з реальним подоланням корупції і чиновницького свавілля. <clears throat> Згадали тільки про те, що насправді може тиснути і давити на бізнесмена, на підприємця. Загалом цей документ, от з того, що я прочитав, я можу вам з певністю сказати, це достатньо хаотичний набір <clears throat> дуже різнорідних вимог до України з багатьох різних років. Просто нагадаю один принциповий момент. <clears throat> Реформи і заходи не є самоціллю, ну, окрім тих, які стосуються прав людини, правової системи суспільства, справедливості і тому подібне. А ціль подолання корупції і економічне зростання, і вирівнювання фінансового балансу. От з 2014 року, я вже згадував, тоді і Петру Порошенку, і обом урядам, ну, власне, трьом урядам, двом Яценюка і одному Гройсмана, ставили ряд, в тому числі і цих вимог, які зараз включені в даний документ. Але без них вдалося обійтися, тому що Міжнародний валютний фонд ставив певні маяки не в конкретних цих заходах, а в результатах. Дали результат, подолали основну корупцію, вирівняли бюджетний баланс, позбулися інфляційних процесів надмірних, які були, досягли результату без таких драконівських заходів. І цього було достатньо. Ніхто нічого не вимагав додаткового, і це сприйнялося навіть і безвіз тоді був даний саме за таких умов. І ФОП, до речі, та спрощена система тоді активно підтримувалися і не блокувалися, і не знищувалися як нові концепції, якраз з тою метою, яку і вимагали від нас Міжнародний валютний фонд – уникнути корупції. Вдалося нейтралізувати бюджетний дефіцит іншими шляхами, без драконівських заходів, і тому вирішили, що цього буде достатньо. І ніхто нічого не вимагав більше від тодішньої влади, тому що вона давала результат, відмовляючись від виконання певних складних, жорстких і непопулярних в народі реформ чи реформаційних певних кроків, чи навпаки закручування гайок. Отже, давайте будемо переходити до самого документу, про що власне йдеться. От я би виділив в ньому три основні речі, які найбільше нас всіх можуть стурбувати. Тому що, ще раз кажу, там неймовірно багато води і неймовірно абсолютно багато дуже протиречивих фраз, які одна другій суперечать і нічого толком з них зрозуміти не можна до кінця. Основні новації. Перше, фактично скасовується банківська таємниця. Друге, дається змога і можливість державі списувати кошти з рахунків без рішення суду. От можу бути впевнений, що дуже скоро це перетвориться на те, що буде списування навіть без повідомлення людини, в якої ці гроші списувалися. І так само додається така позиція, як можливість арешту рахунків та майна без рішення суду. Оце, щоб ми зрозуміли, це явно не шлях до демократії, і це є вимушені вимоги, які ставили Україні, щоб за одним принципом: або ви долаєте корупцію, або вводите отакі драконівські речі, які, коли корупція наверху зберігається, ви не хочете її долати, то вона принаймні має вам відновити нормальний платіжний баланс, щоб державу можна було кредитувати. От, власне, про що йшлося. Ну, дуже коротко. Я спробую проскочити так галопом по Європах по основних положеннях саме цього документу. Перше, там є дійсно структурні зміни. От, наприклад, у державній податковій системі мають ввести анонімність податкових номерів. Це повинно, як вважають, суттєво знизити корупційні ризики, так кажуть автори. Ну, насправді, ви ж розумієте, що коли буде приходити перевірка, комісія, будь-хто, перше, що вони зроблять, вони видавлять з підприємця його отой таємний податковий номер і будуть дуже добре знати, з ким вони працюють. Вони будуть все одно працювати в режимі прямого контакту і маски-шоу. Ми вже це побачили. У нас навіть до соціологів маски-шоу вривалися, що можна говорити про бізнес, який завжди перед цією владою абсолютно нічим не забезпечений. Далі є така позиція, що адміністрування податків перенесуть у Мінфін, де має бути створена спеціальна айтішна галузь, яка має просто механічно це робити. Ну, може й нормальний шлях, може не зовсім нормальний, можна сперечатися, тільки як воно буде виконуватися. І тепер ще один важливий момент, от на ньому я хочу акцентувати, тому що він всіх турбує. Банки будуть зобов'язані розкрити всю таємницю своїх банківських вкладів, я вже це казав, вкладів і операцій, і, зокрема, на банківських картках. У випадку, отут я хочу на цьому слові наголосити, тому що насправді в нас пішло трошки зайвої паніки, поки що її піднімати не треба. У випадку необґрунтованого поповнення картки, то щонайменше доведеться сплатити 18% ПДФО від суми поповнення, а можливо мати ще й додаткові штрафні санкції. В документі йдеться про необґрунтоване поповнення картки. Тобто, якщо вам туди на картку перераховують зарплату, офіційну зарплату, якщо ви на картку отримуєте пенсію, то в такому випадку проблем у вас бути не повинно. Але якщо ви ведете бізнес і перерахунки туди ведуться, можуть бути дуже по-різному протрактовані. Тому у вас можуть виникнути проблеми саме в сфері ведення бізнесу. Я ще раз кажу, цей документ, він спрямований в основному не проти фізичних, він спрямований проти юридичних осіб, проти тих, хто хочуть вести бізнес, ну або тих, хто працюють в бізнесі. Десь вам якусь пенсію перерахували, кажу пенсію, премію нарахували, чи якісь додаткові доходи, чи ще там щось, і ви їх не можете нормально підтвердити. Раніше це все покривалося нормальним розумінням такого поняття, як фізична особа-підприємець, ФОПом. Ви входили в певний ліміт, все, до вас не було претензій. Зараз за все це будуть здирати додаткових 18%. От треба бути дуже з цим обережним. Дальше. Основні нововведення ідуть щодо оподаткування. Все виключно в напрямку зростання. Юридичні особи <clears throat> не зможуть перебувати на спрощеній системі, їх будуть підвищувати ставку податку від 5 до 18% вести. Для ФОПів будуть теж створювати підвищення ставки оподаткування, особливо щодо агровиробників. Це дуже помітно, там автори взагалі вважають, що їх потрібно стимулювати до переходу на загальну систему оподаткування. Тобто, фактично, і ще плюс всіх спрощенців зобов'язують вже тепер остаточно всіх, без винятку різних форм роботи, користуватися відповідними касовими апаратами і вести облік походження товарів. Тобто, це означає, що система, яку ми вважали для України настільки прогресивною і завдяки якій була подолана корупція в низовому сегменті, а реально була подолана, тому що були спрощені механізми, фактична ліквідація спрощеної системи. Взагалі. Вона завершується, її більше існувати не буде, якщо буде реалізована ця система. Дякувати Богу, вона буде не за один рік реалізовуватися, але тиск, я думаю, почнеться дуже швидко і дуже активно. Плюс це додає обставини, ну, ви працюєте як ФОП, ви маєте певні якісь там доходи, які не є надто великими, які вкладаються в сьогоднішні певні рамки, які дають вам можливість працювати в спрощенні і платити там мінімальний відповідний податок. Тепер Вам доведеться або самому вивчати, якісно вивчати бухгалтерію, тому що за будь-які порушення там передбачається все гірші і гірші покарання, або наймати додаткового бухгалтера. Знаєте, дрібний бізнес від такого завиє, і я не впевнений, чи виживе. Ну, розказувати про зміни і про заплановане підвищення податків для інших форм діяльності, там вже де не ФОПи, а ті, які працюють без спрощеної системи, ну це тут зайве, просто єдине, що можу сказати, що у всіх видах діяльності планується підвищення, поступове підвищення податків. Замість існуючої фіксованої ставки ПДФО 18% буде запроваджена прогресивна шкала. Чим вищі доходи, тим вища ставка податку. Держава хоче максимально викачувати з бізнесу. Інша річ, що бізнес в такому випадку, якщо йому не дадуть антикорупційного позитивного середовища, зовсім не обов'язково захочеться платити. І може бути дуже багато негативних речей. З іншого боку, ніби в документі є посилання на директиви Європейського Союзу, на необхідність їх виконання. От тільки ті директиви нам треба буде в себе адаптувати після реального початку переговорів про членство в Європейському Союзі. Нам їх будуть спускати. А тут влада дуже спішить, і в мене тверде переконання, що не для того, щоб виконати директиви і гармонізуватися з Європейським Союзом, а для того, щоб максимально швидко почати викачувати з бізнесу додаткові кошти. Ну, що ще такого помітного? Будуть підвищені акцизи на пальне, алкоголь, тютюнові вироби до рівня мінімальних ставок, які діють в Європейському Союзі. От тільки зарплати в нас не європейські. Якщо алкоголь, тютюн, ми якось сором'язливо відмахуємося і кажемо, ні, ми цього не хочемо обговорювати, хоча насправді це і відкриття дороги до сірого ринку. Ви звернули увагу, з нашою корупцією в дуже багатьох точках міста ви можете купити не підакцизні цигарки. І ж поліцейські біля них проходять і отак голову відвертають, щоб не побачити, що там продається без акцизу. Оце просто стане тотальним скрізь і всюди. А от пальне вдарить по всіх, тому що це потягне за собою абсолютно зростання вартості на всі види продукції. Що стосується загальної тепер оцінки, що себе означає і до чого може привести це нововведення від нашої дорогесенької влади. От дорогої тут, мабуть, в прямому розумінні слова. Пригадую, коли Юлія Володимирівна, коли її вже після перемоги Януковича знімав прем'єр-міністра, вона тоді сказала: я не збираюся тут звітувати перед цією дорогою, в прямому розумінні слова, владою. Ну от це в прямому розумінні слова. Не переносному, дорога наша влада, ну, створює, як на мене, дуже небезпечні кілька прецедентів. Я тут буду трошки посилатися, крім своїх оцінок, ще на дуже хорошого економіста, якого я поважаю і ціную, це Валерій Пекар. Він викладач бізнес-школи Києво-Могилянської академії. Це вам не Київська економічна школа Отого, який себе там називав дебілом і все інше, пригадуєте, такий був Мілованов, навіть міністром економіки був і умудрився за 3 місяці знищити зростання української економіки, перевести до стагнації. Були в нас такі. Отже, Пекар дуже чітко каже, що краще було б цю концепцію назвати національною стратегією тінізації доходів. Знаєте, збільшення податків і мит загалом під час війни є, ну, це дійсно необхідність. Тут нема дуже що сперечатися, без цього не обійтися. Але воно мусить супроводжуватися обов'язково скороченням корупції і в податковій, і на митниці, і в регулюючих органах, і реєструючих органах, абсолютно скрізь. Це є святая святих. Якщо ви підвищуєте податки, щоб не втратити бізнес, не загнати його в тінь, ви маєте йому створити адміністративний комфорт. А от якщо збільшення податків і мит буде супроводжуватися абсолютно свідомим, цілеспрямованим розширенням корупції і в податковій, і на митниці, і в чиновницьких кабінетах, то до чого це приведе? Воно не приведе до збільшення доходів до бюджету. Воно призведе до тотального, абсолютного переходу бізнесу в тінь. Саме так і відбувається. А от ті норми, які вводяться саме цією концепцією, яку стратегію, яку пропонує уряд, вони якраз і передбачають ліквідацію тих форм, які вводили в Україні саме для того, щоб зменшити корупційні ризики, особливо для малого і середнього бізнесу. Тепер вони повністю відкриті корупції і чиновницькому тиску. І от приблизно собі уявляємо, моделюємо, чим закінчаться ці новації, якщо їх впроваджувати. Ну, перше, пригадуєте, як після появи мобілізаційного закону, який ніхто, наскільки я розумію, не збирається ухвалювати у владі, ним просто лякають українських громадян. Але після його появи, як люди ринулися, ну, перше, переоформлювати свою власність, переводити там на жінок, скажімо, чи на якихось там третіх осіб, пенсіонерів тощо. Друге, почався вже відтік коштів з рахунків у банку. А тепер собі уявіть, коли запрацює ця стратегія, ну це просто колосальний відтік. Ну, тримати гроші на рахунках, проводити там якісь операції, ну це занадто буде ризиковано, хоча б тому, що ніхто не впевнений, що ця концепція буде виконуватися так, як вона написана. Ми вже знаємо, яким чином наше чиновництво вміє по-своєму читати, а потім за хабаря може тобі вернуть твої рахунки, може тобі вернуть твої кошти, розблокують щось, тільки тоді, коли ти за це заплатиш. І тому <clears throat> виведення коштів і падіння банківської системи може стати одним із жахливих абсолютно наслідків цієї концепції.
От це паралельно з мобілізаційними оцими страшилками, тому подібне, може дати дуже поганий ефект. <clears throat> Майно можуть оформлювати такими лівими способами, щоб не унеможливити взагалі нормальний контроль за ним. А ви розумієте, коли ви ховаєте майно, коли ви ховаєте продукцію, у вас падає економічний ефект, у вас падає реалізація нормальна, тому що в мафіозному плані у вас зростають ціни, так, але обсяг, але робочі місця, все іде вниз. Це абсолютно негативні явища для економіки, вони тільки погіршать її, а не покращать, як чомусь уявляє уряд. От тій альтернативно-фінансовій правовій системі, про це пише, зокрема, і Пекар, я бачу, почнуть появлятися і діяти альтернативні методи. От врегулювання спорів та захисту прав за допомогою зброї, певних угруповань, які можуть порішати. І це, повірте мені, будуть не передбачені українським законодавством третейські суди, а дещо дуже-дуже відмінне. А знаєте, коли ми це переживали вже? Пригадуєте, 90-ті роки? Повернення назад в 90-ті – це хороша ідея, чи може все-таки не зовсім хороша? До речі, саме ця схема, про яку зараз ми говоримо, і яка провокується, ще раз кажу, при збереженні корупції в Україні. А я не бачу жодних обставин говорити, що корупція ліквідується. Введення оцих змін податкових, які пропонуються, і адміністративних, і певного свавілля, яке пропонується разом з збереженням корупції, воно має свою назву історичну. І називається це аргентинським варіантом, ще диким заходом, але саме аргентинським варіантом. Ой, не дарма ж наш Зе до Аргентини літав. От тільки переймає він це там діаметрально навпаки, тому що новий президент Аргентини вирішив саме тих дій і тих подій, які колись Аргентину зробили найбіднішою, найкорумпованішою країною у світі, чи майже найкорумпованішою країною у світі, він старається їх зруйнувати, порушити і піти в діаметрально протилежні процеси. Чи це йому вдасться, вперше в світі застосувавши лібертаріанську теорію і плюс якісь такі, знаєте, дуже неочікані форми правління, уявлення не маю. Це вперше в світі такий експеримент. Але він йде в протилежний бік. А те, що хоче прихопити Зеленський, це зовсім інше. Це Аргентина попередніх десятиліть. Ще раз повторююся, одна з найбідніших і найкорумпованіших країн у світі. От десь приблизно така у нас є ситуація з цим документом. Давайте все-таки не забуватися. В Україні завдяки, ну, перше, наполегливості українських підприємців, друге, завдяки тому, що були введені достатньо хороші, добрі, в чомусь тепличні умови, у нас виріс свій і мікро, і малий бізнес, і середній бізнес. І в нас почав формуватися такий прошарок середнього класу. От ми б не вижили в цій війні, ми б не впоралися зараз, ми б не могли захищати <clears throat> демократію на майданах і в скрутні часи пережити, якби не було цього бізнесу.
Цей бізнес, він і був основою, до речі, всіх майданів, всіх революцій в Україні. А тепер собі уявіть, що це все відбувається з владою, яка мріє закріпитися і не допустити наступного майдану, яка шукає способів тотально контролювати кожного громадянина і дію використовувати не для спрощення адміністративних послуг, а з тою метою, щоб мати контроль за кожним кроком, за кожними видатками, за кожними діями, за кожним пересуванням громадянина, ще й за його виборами, тим, як він буде голосувати, теж мріють, поки що ми їм цього не дали. Яка закуповує не танки, не пікапи для евакуації наших бійців, їх пересування в районі фронту, а закуповує автозаки. Вам не здається, що цей документ, він якраз має оту паралельну доктрину знищити ту частину суспільства, яка не звикла, щоб їх нагинали і придушували. Вона спрямована в першу чергу найбільше проти середнього класу. Вона буде бити і по великому бізнесу, вона буде бити і по дрібному бізнесу. А от середній клас, мені здається, вона його має за свою мету фактично додавити і знищити. Оце цей інерційний сценарій, і мені би дуже не хотілося, щоб влада його зуміла реалізувати, ще й прикриваючись при тому вимогами Євросоюзу і Міжнародного валютного фонду. Нагадую, ці вимоги, подібні вимоги завжди ставилися українським владам, їх вдавалося обходити завдяки ефективності інших дій. Але головна вимога завжди була – припиніть корупцію і державний тиск на бізнес. В даному випадку ми бачимо, корупція – це наше все, це наше святе, ми її рухати не будемо, це священна корова зеленої влади, <clears throat> розкрадання, дорожні крадівництва, волюнтаризм ставлення до інституцій – це все зберігається, але закручуються гайки в системі оподаткування. При збереженні корупції, на мій погляд, це катастрофічно. От згадалося собачого серця, пригадуєте, ми їх давили, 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 давили. От до того ще можна додати ще одну фразу. А дустом не пробували? От зараз стратегія, яку пропонує уряд, оце тих, кого давили, душили, гетьманщиною добивали, ще попробувати їх і дустом придавити. От щось це мені нагадує. Дасть Бог вистоїмо. Слава Україні!